П'ятірка жезлів. Зараз ви боретесь або сама з собою, або з якимсь чоловіком. У вас якась така ситуація. Давайте подивимось більш докладніше. Про що вона? Король жезлів, сонечки, це чоловік сексуально привабливий, чоловік енергійний, емоційний і чоловік діючий. Правда, він швидко перегорає, але на той момент йому здається, що так, я хочу саме цього і я дію. І це чоловік-маг. Людина, яка знає, що хоче, і коли вона це знає на даний момент, то вона завжди добивається свого. Чого йому це не вартувало? Тож майте це на увазі, можливо, ви не дарма з ним, ви бачите, як вітер перегортає, боретесь. Так, аркан суд, якісь доленосні зміни йдуть в ваше життя. Це коли людина могла переоцінити все, я про короля жезлів, або ви. Ну, якщо ви з ним боретесь, скоріш за все, це він міг все переоцінити в своєму житті. До речі, сонечки, є у мене амулети на особисте життя. Це амулети, які з вами залишають тих, з ким ви будете щасливі потенційно. Тож майте на увазі, так, я кажу, карти підтверджують, людина колись вам вже розбила серце. Але тепер він каже, я імператор, не переживай, крошка, я готовий взяти за тебе відповідальність, я готовий опікуватися тобою, я готовий мати з тобою дітей, і я знаю, як треба поводитися з жінкою. Так ось, якщо ви заказуєте амулет, то ви змінюєтесь і змінюється все навкруги вас. Тут у нього є до вас почуття, але він їх не проявляє. Він веде себе як незріла людина. Він не знає, вірніше сказати, як проявляти почуття. Ситуація між вами зависла, по аркану повішений, і він все не бачить так, як є насправді. Знов аркан повішений. І п'ятірка мечів. Ви знаєте, він тут сам себе хоче якось обманути, собі розказати якусь казку, маказку, але, але що насправді відбувається? Насправді він розуміє, що ви зараз мечем, ви холодна, він розуміє, що вас же не обманути, хитрість, обман, маніпуляції не пройдуть.